Майданівці, ми вітаємо вас! Українців Данії об'єднує молодіжна організація «Lastivka». Головним напрямом нашої роботи є розповсюдження правдивої інформації про події в Україні. Ми проводимо демонстрації під данським парламентом та на головній площі Копенгагена. Ми також пікетуємо посольство України та плануємо пікетувати посольство Австрії. Нами написано декілька петицій до данського уряду та парламенту. Ми підтримуємо контакт з місцевою пресою, відповідаємо на їхні питання щодо України та допомагаємо їм встановити необхідні контакти в Україні. Нещодавно ми також розпочали серію інформаційних зустрічей, де розповідаємо зацікавленим про події в Україні. І ми постійно думаємо про те, як ще ми можемо допомогти Україні. Разом ми сила! Україно, ми з тобою!